Тому не дивно, що подібні предмети меблів підходять для будь-якої кімнати, дитячої, вітальні або спальні, але найчастіше цю конструкцію можна побачити в передпокої. Виріб займає небагато місця завдяки наявності розсувних дверей і має функціональне внутрішнє наповнення у вигляді вішалок, полиць, ящиків, яким повинен бути ваш шафа купе всередині конструкція. Спочатку необхідно визначитися з габаритами конструкції. Тут є пара варіантів для звичайної, тобто просторому передпокої і невеликий, ширина якої не перевищує метра. Якщо простору достатньо, то підійде шафа, в якому вішалки зачіпляються за поздовжні труби штани, що прикріплюються до торців предмета меблів. В цьому випадку глибина шафи повинна становити не менше 0,65 м, ще сюди потрібно приплюсувати 0,1 піднапрямні, за якими будуть переміщатися стулки. В результаті 0,75 м при підборі конструкції в малогабаритну передпокій, наприклад, в хрущовці або панельному будинку старого типу, можна купити, замовити, виготовити самостійно виріб, в якому штанги для вішалок розташовуються поперек. Їх довжина складе 35 см. На механізм відкривання знадобиться ще 10 см, в результаті виходить 45 см. Цього цілком достатньо, щоб розмістити не тільки верхній одяг, але і взуття. В цьому випадку бажано використовувати вбудовану конструкцію, яка заощадить площа. Наступний момент – довжина шафи, вона безпосередньо пов'язана з чисельністю домочадців. У широкій конструкції для просторого передпокою на одну вішалку вистачає 15 см штанги. Якщо в сім'ї три людини і на кожного доводиться пара комплектів одягу, то розрахунок зробити нескладно. 3, 2, 1, 2, 7, 2 см. Сюди варто додати товщину стінок і зазори. В результаті вийде 80 см. Інша річ, якщо шафа вузький, 45 см, тут на кожного члена сім'ї доведеться виділити окрему поперечну штангу. На одне місце потрібно виділити 45 см. Ширина плечей середнього чоловіка. У підсумку виходить конструкція довжиною 135 см. Якщо це багато, то можна розміщувати одяг в шаховому порядку внизу, дитячі речі вгорі, для дорослих. У цьому випадку використовуйте зменшувальний коефіцієнт 0,7, результат 94,5, тобто стандартний метр. Планування і наповнення шафи купе. Весь внутрішній обсяг конструкції можна розділити на три частини: це нижній відсік, розрахований на взуття, середній відділ для предметів постійного користування і антресоль, призначена для зберігання рідко використовуваних речей. Кожну із зон зберігання варто розглянути окремо. Середній відділ, він теж може бути поділений на кілька секторів, найбільший з яких відводиться під верхній одяг. Також тут можуть зберігатися сорочки, штани, спідниці і т.п. Тому, якщо дозволяє простір передпокою, то краще придбати конструкцію, де середня зона має кілька відділень різної висоти 1, 8 для довгих плащів, пальто, шуб, 1, 3, 1, 5 для курток та іншої подібної верхнього одягу, 0,8, 1, 1 для сорочок, блуз. Якщо конструкція шафи купе передбачає наявність полиць, то їх можна використовувати для зберігання светрів, джемперів, тобто тих виробів, які в підвішеному стані витягуються. Оптимальні розміри такого відділення: ширина 50-60 см, висота 40 см. Окремо варто згадати про наповнення шаф купе висотою 2-2 і більше метрів. Тут бажано купувати конструкцію з пантографом, спеціальним механізмом, що дозволяє висувати штангу з верхньої частини відсіку. Верхня частина, середня висота антресолей 50 см, на них зазвичай укладають валізи, дорожні сумки, коробки, в яких зберігають сезонний одяг і інші рідко використовувані речі. Якщо верхня частина досить протяжна, то на антресолі можна покласти і лижі. Нижній відділ – це взуттєва секція, оптимальна висота якої 20-30 см. У цьому місці можуть бути розташовані гратчасті металеві полиці, що мають невеликий ухил вперед. Використання сітчастої структури не дозволяє накопичуватися на взутті пилу і бруду. Варто зауважити, що нижній ярус може бути забезпечений висувною гратчастою полицею, який відкривається на зразок орних дверей, що дуже зручно. Ящики і полиці для дрібниць зовсім непогано, якщо конструкцією шафи купе передбачено наявність додаткових місць для зберігання речей. У ящики можна покласти галантерейні вироби, краватки, шкарпетки або ремені. Здійснюючи покупку, зверніть увагу на розсувний механізм, його рейки не повинні заважати вільному висуненню ящиків, бажано, щоб їх ручки були втоплені всередину. Також зверніть увагу на висоту. Її максимальне значення не повинно перевищувати 110 см, інакше ящиком незручно буде користуватися. У плані полиць варто звернути увагу на їх товщину. Для верхнього ярусу цей параметр повинен становити не менше 3 см, тому що на антресолях зазвичай зберігають важкі речі, наприклад, валізи, які можуть бути і непорожніми. Для полиць в інших відділеннях товщина може бути значно менше. Прасувальна дошка і пилосос – ці речі теж можна зберігати в шафі купе, що знаходиться в передпокої. Зазвичай пилосос і прасувальна дошка відносяться до категорії виробів, для яких складно підшукати місце в квартирі. Кращий вихід з положення – замовити конструкцію, де буде передбачений довгий і високий відсік під дошку, а також окремий сектор під пилосос. При цьому є можливість враховувати розміри наявного у вас агрегату. Нюанс: купуючи або замовляючи описуваний предмет меблів, варто звернути увагу на деякі дрібниці, щоб користування виробом було комфортним.
Кількість розсувних дверей має відповідати числу вертикальних відділів. Виняток становить випадок, коли полотно досить широке, але тоді не рекомендується робити конфігурацію. Якщо шафа замовляється або виготовляється самостійно, при якій сектор з полками розташовується посередині, між вертикальними відділами, ширина висувних ящиків повинна бути трохи менше розмірів дверного отвору. В іншому випадку висунути їх не вийде. До чотирьохдверним моделям це не відноситься. Вибираючи ящики, краще віддати перевагу виробам, які оснащені механізмом на шарикопідшипниках. Подібні системи працюють безшумно, висування відбувається плавно, а експлуатаційний термін у них більше. Для полиць, що мають довжину 80 і більше сантиметрів, необхідно зробити перегородки, інакше стелажі прогнутися під вагою укладаються речей. Якщо передбачається укомплектувати шафа такими аксесуарами, як галстучниця або кошика, то попередньо розрахуйте їх розміри, щоб вони відповідали габаритам всієї конструкції. Рекомендується передбачити підсвічування, яка монтується в козирку над дверима. Це допоможе швидко знайти потрібну річ, краще використовувати світлодіодні або галогенні світильники точкового типу. Конструкція буде більш міцною і жорсткою, якщо штанги для верхнього одягу прикріплені до бічних стінок даного предмета меблів. Особливості наповнення вбудованої шафи купе. При єдиному недоліку таку конструкцію не можна пересунути в інше місце. Вбудований предмет меблів має масу достоїнств. Така шафа повністю заповнює простір, економлячи площу. Ширина конструкції може бути 45 см. В той час, як у стандартного виробу цей параметр становить не менше 60 см, що для малогабаритних квартир, особливо в хрущовках, просто неприйнятно. Внутрішнє наповнення шафи купе вбудованого типу нічим не відрізняється від способів облаштування звичайних моделей. Вся різниця в тому, що кріплення полиць проводиться безпосередньо до стіни. Особливості наповнення кутової конструкції: краще встановити вбудовану шафу, щоб максимально ефективно використовувати площу. Зазвичай в кутових конструкціях відділення для верхнього одягу розташовують з боків, а в центрі знаходиться сектор з полками. Також можна встановити кутовий шафа радіусного з напівкруглим фасадом. Типу в такому випадку найчастіше всередині облаштовують два вертикальних відділення. Якщо приміщення невелике, в одному розвішують верхній одяг, у другому розміщують полки. Нагорі, якби поєднуючи два вертикальних сектора, знаходиться антресоль. Варто зауважити, що моделі описуваного типу по обидва боки можуть бути забезпечені зовнішніми бічними полицями, на них можна зберігати сумочки, якісь невеликі речі або використовувати в якості підставок для декоративних ваз та інших предметів, але конструкція з бічними полицями доречна лише в просторому передпокої. Дизайн і внутрішнє оздоблення. Тут потрібно звертати увагу на збіг матеріалів, виготовлення зовнішніх і внутрішніх елементів, але це ідеальний варіант.
Зазвичай фасад роблять з більш дорогого матеріалу. В цьому випадку важливо, щоб відтінки стінок зовні і полиць всередині збігалися. Якщо двері дзеркальні, то в тон з внутрішнім наповненням повинна бути їх окантовка або будь-які інші елементи, що знаходяться зовні. При відсутності останньої, у маленькому передпокої краще встановлювати конструкції, де внутрішнє наповнення має світлі відтінки. Це візуально розширить простір. Виріб, про який йде мова, може бути придбано в магазині, зроблено на замовлення або виготовлено самостійно, але в будь-якому випадку правильно підібране внутрішнє наповнення шафи купе в передпокій не тільки зробить його практичним і зручним, але і підкреслить стильність як самого предмета меблів, так і всієї передпокої. Приклади внутрішнього наповнення шафи купе в передпокій.